«Свобода» представила киянам кандидатів у столичну міську раду. Професійність, ідейність та командність – три основні критерії, за якими націоналісти формували виборчий список.
Нарешті в Києві має бути патріотична влада, нарешті в Києві має бути влада, за яку не соромно, яка не зникає після виборів, яка не роздає гречку, яка не знищує історичні пам'ятки нашого міста, яка не захаращує наше місто кіосками з горілкою, яка не проводить незаконні забудови в нас під вікнами, не запитавши нас, яка не грабує нашу землю, яка не обгорожує парканами Дніпро і наші озера. На таку владу Київ заслужив, тому що Київ був серцем Революції Гідності, Київ боровся, кияни, якщо би не вони, то не було би сьогодні цієї революції.
Націоналісти раніше не мали депутатів в столичному парламенті, однак є чим звітувати. Кандидат на міського голову Андрій Іллєнко півтора роки працює в Деснянському районі як народний депутат. Ще до Революції Гідності чимало часу провів на локальних барикадах.
Боротьба і по вулиці Бальзака, і по вулиці Сабурова, з лісового масиву, я думаю, тут є люди, це вулиця Кіото, там, де нашими спільними зусиллями ми зупинили варварську незаконну забудову, яка могла б зруйнувати довколишні будівлі. І зараз ми будемо робити все для того, щоб цю землю повернули громаді. Це тільки що стосується Деснянського району, а по Києву таких ситуацій є ще набагато більше.
Іллєнку вдалося закрити на окрузі півсотні нелегальних розливайок. Новопризначений голова райдержадміністрації свободівець Петро Кузик обіцяє, за кілька тижнів закриє решту підпільних алкоточок.
У нас є маса скарг від населення щодо діяльності так званих цих закладів. Це збільшення криміногенної ситуації, це споювання банальне народу. У нас досягнена домовленість з власниками мафії до п'ятнадцятого числа на переорієнтацію товарної групи. Якщо вони нас не почують, їх просто не буде.
Підтримати побратимів поїхав Олег Тягнибок. Пояснив киянам, слід негайно посилити важелі органів місцевого самоврядування.
Ну, товариство, я вирішення питань шляхом тої інформаційної війни. Вибираючи тих депутатів, ви зразу маєте розуміти, і депутати, як кандидати, мають усвідомлювати, що є право громади в будь-який момент зібрати отаку ініціативну групу, провести наступної неділі референдум і відкликати того депутата. Я виступаю за те, щоб громада мала право прямого, прямих виборів голови ради, щоб ви напряму вибирали голову, який буде керувати от в тому будинкові. І відповідно голова ради має стати одночасно головою виконавчого комітету. «Свобода» за те, щоб скасувати районні, обласні адміністрації і на їхньому місці створити виконавчі комітети.